Привіт! Сьогодні я вам розповім про те, як людина використовує суміші в житті. Наприклад, ми часто полюбляємо пити солодкі напої. Це сік, компот. Сік та компот складаються із таких речовин, як фрукти, цукор та вода. Ще ми дуже полюбляємо ласувати солоденьким. Найкраща солодощ – це мед. Мед – це також суміш, не дивуйтесь. Він складається із нектару та бджолиних ферментів. Іноді ми хворіємо, тому застосовуємо усілякі ліки. Ліки – це також суміш. Вони складаються із багатьох компонентів. Ще ми в побуті використовуємо часто мило. Мило – це також суміш. Воно також складається з багатьох компонентів. Ще ми малюємо перламутровою фарбою. Перламутрова фарба складається з компонентів звичайної фарби та перламутру. А зараз давайте перейдемо до дослідів з розділенням сумішей. Перший дослід – яка вода замерзне швидше. Для цього досліду нам знадобиться два стаканчики. В два стаканчики наливаємо по половинці води. Тепер в один із стаканчиків додаємо кухонну сіль. Ось так. Тепер це все добре перемішаємо. Аби не заплутатись, потрібно помітити стаканчик з солоною водою чорним маркером. Ось так. А тепер ставимо це все на 2 години в морозильну камеру. Так як вже пройшло 2 години, відкриваємо морозилку і достаємо нашу воду. Отже, що ми бачимо? Це вода прісна, вона замерзла повністю. Це вода солона. Вона покрилася льдом, але вона ще рідка. Тому який ми можемо зробити висновок? А висновок такий, що прісна вода замерзає швидше, ніж солона. Давайте розпочнемо другий експеримент. Для нього нам потрібен вже один стакан, а ще нам потрібен пісок. Знову наливаємо в стакан воду. Тепер у цю воду додаємо трішечки піску. Що ми бачимо? Вода змішалася з піском.
Що тут потрібно зробити, аби розділити воду з піском? Звичайно, потрібно поставити воду з піском і нехай постоїть десь півгодинки. Що трапилося після півгодини? Дивимось. Оце диво. Пісок на дні. Отже, який ми можемо зробити висновок? А висновок такий, що розділити воду з піском можна лише способом відстояння. Дякую всім за увагу. До побачення!